Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». І у мене на кухні сьогодні в гостях чарівна, прекрасна половинка шикарного дуету «Доміно» Марина Салганік. Прошу ваші оплески і у студію заходить. Мариночка, вітаю тебе, Мариночка. Привіт.
Я вас теж вітаю.
Боже, яка ти красива, я не можу до неї тако легенько вас поцілую. Це Маринка. Вона дуже гарно співає, вона дуже смачно вміє готувати їсти. Вона трошки стидається, але зараз буквально через 2-3 хвилиночки вона стане за своє робоче місце і приготує вам щось дуже сильно смачне. Маруся, це твоє місце, будь ласка, пліз. Я дістаю фартушок. Я діставав зорі з небес.
Ми будемо готувати пасту з морепродуктів.
Я тарарам, тарарара. Кажу тобі зразу, що хлопці самі чіпляють собі фартушки, а дівчатам я чіпляю. Отож, перепрошую.
Ну, добре.
Отож, перепрошую, вибачте, будь ласка. Ох, яка ви тендітна, Марино.
О!
Навіть не знаю, як до вас підступитися. Скажу чесно, представляєш, скільки мені зараз чоловіків заздрять?
Спокійно.
Марино, що я тільки тобі зав'язую.
Не треба так сильно затискати, бо може трошки.
А, то я зрозумів.
Да.
Я зрозумів, що ви...
Затисну.
Все зрозуміло. Так, покажіться мені, як ви виглядаєте гарно.
Зараз. Та, просто бомба, ховайся.
Сильно. Так, ховайся, все нормально.
Да.
І так, дорога Мариночка, що ми будемо сьогодні готувати?
Так.
Розказуй, будь ласка.
Я вже сказала, що ми будемо готувати пасту.
Я твій генеральний помічник, ти це знаєш чи ні? Я твій генеральний помічник.
Я знаю. Ми будемо готувати пасту з морепродуктів та салат.
І можна так спокійно стояти, як помічнику просто слухати. Ти кажи людям в камеру, не мені.
Я кажу <laughs> людям в камеру, що ми будемо готувати пасту з морепродуктів та салат.
Ну-ну. Так.
Так. Тому для цього нам потрібні інгредієнти.
Отож, для цього нам потрібні різні креветки, морські тварки різні, бачу, там лежать.
Це да, креветки, лосось свіжий.
Так. Так, це у нас свіжий. Це свіжий лосось?
Ні, це для салата. Це <laughs> лосось малосольний.
О! Лосось нормально. Може, ми зразу поставимо макарони варити? Чи що там?
Так, ми зараз ставимо варити макарони, беремо.
Для цього ми наливаємо... Чекай, спочатку для цього ми включаємо плиту.
Для цього ми наливаємо. Так.
Дивися, показую тобі. Два. І десь плюс раз, дев'яточка. Став.
Ні, нам потрібно налити воду. Тому давайте ставимо сюди.
О, і тепер наливаємо воду, Марина. Але я мушу допомагати. Знаєте чому? Тому що вода важка.
Чому?
Я ж не дозволю відро води дівчині нести. Краще я, хлопець, візьму відро води в руки, як Іванушка, як Іван Царевич.
Боже, який зараз гарний. Давайте наливаємо воду дружно. Я допомагаю.
Марина, ти мені скажи таку штуку.
Да.
У тебе вдома <laughs> звірі є, крім лося?
Яку? <laughs>
Будь ласка, тільки скажи. Чесно, в тебе...
Парочка є. Є трошки парочка.
Що, хто? Хто ж там парочка кого, скажи мені, які звірі?
<laughs> Це секрет. Дуже велика таємниця.
Марина, скільки наливати води, скажи мені? Хватить? Вистачить.
Досить, ви вже дуже багато налили.
Будь ласка.
Поки ми з вами говорили, накриваємо і чекаємо, поки вона що?
Я зрозумів. Але... <laughs> Так. Закипить.
Так.
Окей. Що ми робимо з сковорідочкою?
Який ви розумний. Сковорідочкою ми. <laughs> А ми можемо її включити.
Вже нагріваємо чи ще ні? Включаємо. У нас великий вогонь.
Да.
Давай спочатку розігріємо на хорошому вогні.
Ні.
Дивись тако.
Поки що ми її не включаємо.
А що?
Давайте включаємо, але поки що не ставимо, да.
Забери. Так, я зрозумів. Робимо саме менший. Робимо тут.
Да.
Так, от саме менший. Поки що хай собі гріє.
Да.
Може на... Хай гріється, гріється помаленьку.
Нам потрібно.
Вона хай помаленьку розігрівається пізніше масло. Ми зараз...
Беремо цибулину.
Ставайте на свої робочі. Я різати буду все рівно цибулю, це я знаю, можете мені навіть і не пропонувати.
Ну, 100%.
Тому що в мене є січкарня, <laughs> гарна дуже машинка, якою я січу все, мені везе, згідний.
Ага. То вам везе. Будь ласка.
Так, що ми робимо для цього, Марино?
Для цього ви берете ніж.
Я беру ніж. Раз.
А я?
Розрізаю цибульку. Ні, чекай, ти спочатку подивися.
Да.
Так робимо. Раз.
Да. Раз, два.
Так робимо два. Слухай, я так люблю вести програму з дівчатами, собі не уявляєте. Знаєте чому? Тому що я, в принципі, все роблю майже за них. Мається на увазі. Ріжу цибулю, кришу цибулю, плачу за них. Але така наша доля. Дивіться, Маринко, ми робимо тако. Раз, це я вас що, дивіться. О, дивіться, це великі мають бути кільця.
Угу.
Далі знову таке конкретне кільце має бути. Дивіться. Друге велике кільце. І хай буде третє, і цього вистачить. Велике кільце. Так?
Да.
Розказую для чого. Тепер. Нічого не переживайте, це не звертайте увагу. Тепер ми беремо так. Так, ви бачите?
Бачимо.
Раз.
Класна штука.
Дивіться, будь ласка, дивіться. А, єс.
Клас, круто.
Важко, але дивіться, такі квадратики гарні виходять. Бачиш? І тепер знову відкриваєш назад, і ці квадратики всі там залишилися.
Ну да. Угу.
Ми знову кладемо це сюди. Раз. Треба просто робити різкі рухи.
Я краще відійду, бо може мені трошки дати по голові.
Будь ласка. Дивіться. Ми робимо різкі рухи.
Раз.
Раз.
Ну, класно.
Бачите? Але зато подивіться, яка продукція виходить, Маринова.
Бомба.
Тепер дивіться, що робимо далі. Перевертаємо.
Да.
Раз.
Угу.
Прошу дуже. Будь ласка, шановні. Я можу працювати цей. <laughs> Ви поняли ким. Так, ну добре. Хай буде так.
Наливаємо сюди.
Масло.
Так.
Оливкове чи таке?
Оливкове.
Оливкове. Це правильно.
Оливкове.
Саме корисніше масло — це є оливкове. Водичка майже закипіла. Сміливо, сміливо не бійтеся. Ви можете сміло це робити.
Все нормально, ми не боїмося.
Так, ну розкажіть мені, будь ласка, як сім'я, як діти, як тварини в хаті, як коти, пси, собаки, олені, лосі, хто у вас?
Все дуже добре. Я ще не заміжня дівчина.
О, але ніж не треба брати в руки. Я розумію, що ви не заміжня, ну, тому, ага.
Да. Нам потрібно дістати з холодильника сирий лосось.
Так. Сирий лосось?
Тому діставайте.
Так, я зрозумів. Я, знаєте, мені недавно розказали сирий лосось. Ага.
Сирий лосось. Мені недавно розказали один такий цікавий, ну не анекдот, а притчу. Знаєш, що таке рог ізобілія?
Що?
Це коли твоя дружина зрадила з мільярдером. От, ну це мені розказали таку притчу, це дуже цікаво. Що, ви знову хочете взяти в мене рушничок? Хай буде так. Що робимо ми з рибкою?
Ріжемо?
Це сира.
Так. Сирий лосось.
Сирий, отже, сирий лосось. Не лось, а лосось. То точно сирий?
Так.
А як я ну розкажи.
І беремо інший ніж.
А я хочу цим.
Ні, цим не треба.
Марина, може я хочу цим?
Краще рибним.
Ух ти, добре. Показуйте, ну хоч.
А цей буду тримати я.
Добре, але вважайте тільки. Розкажіть мені, як я маю різати? На квадратики, на кубики,
Так. Ось так і потім ще.
на три. О, я люблю повагу. <laughs> Дякую.
А я поки що беру цибульку.
Цибульку, цибульку і вже кидаєте в сковорідочку.
Да, яка повинна вже розігрітися.
Бо вона вже розігріта, вона включена, Маричка, я тільки трошки тако роблю.
Угу.
О, о, більше не треба.
Ні, не треба більше робити.
Добре, буде на маленькому.
Не треба.
Ти можеш взяти, я тобі лопатку тобі дати дерев'яну? Я тобі даю дерев'яну гарну лопаточку.
Так?
І ти нею починаєш трошечки що робити?
Угу.
Мішати.
Мішати, мішати.
Правильно.
Мішаємо.
Так. Так.
Клас.
Так. Так.
Дуже довго ви ріжете.
Так. Ріжу. Ага, це я просто думаю про вас, скажу вам чесно. Мариночка, знаєте, про що я думаю, скажу вам? Дуже-дуже чесно, відкрито. Мені цікаво, скажіть, будь ласка, чим ви в дитинстві займалися? Ну, яка була художня самодіяльність? Ви, звичайно, співали на сцені, це однозначно.
Так.
Це по вас видно зразу. Тому що, ну, відчувається зразу, що ви...
Це видно зразу. Невооруженным взглядом.
Так, що ви співали на сцені, це зрозуміло одразу.
<laughs> Да.
А, скажіть, будь ласка, ви приймали участь в художній самодіяльності?
Да, я приймала участь в художній самодіяльності, я танцювала, танцювала, співала.
Танцювала в кружку. Переб'ю вас, у нас кипить вода. Що робимо ми?
Кипить вода, бо я дуже заговорилася, бачу.
Ви трошки заговорилися, тому ми беремо що?
Що робимо ми? Ми беремо макарони
Макарони ми беремо. І вони тут у мене вже, Мариночка. Прошу уваги, будь ласка.
і кидаємо макарони.
Можу, чекай, чекай, по одному тако.
Поки що нам потрібно підсолити воду.
От зрозуміло. Ви можете це зробити так. Я вам покажу, як. Почекайте, не спішіть.
Так.
Я роблю завжди це так. Хоп. Але тут, я скажу, треба досить немало солі, тому ми зробимо це, не бійтеся.
Угу. Не треба багато. Угу.
Не переживайте.
Дуже багато, але ладно.
Та це небагато, це нормально.
<laughs>
Це дуже-дуже нормально, скажу вам чесно, шановна Марина.
І ми додамо туди трошки масла оливкового.
Прямо, ох ти, я цього не знав. А ну давай, щоб не злипалися макарони?
Так, щоб не злипалися, да.
То ти шариш, доця, я тобі скажу.
Так, достатньо.
Я цього не знав.
Так.
Скажу тобі чесно, буду
Я не то, що шарю, а просто віддайте.
шариш. А просто шариш. Не просто шариш, а сильно шариш. Всі кладемо макарони?
Ні, навіщо всі?
Я дуже багато раз слухав ваш виступ доміно, мені дуже подобається ваша творчість, я вам скажу чесно.
Так.
От. Дуже приємно, що вас є двоє, дуже, ну, різноманітні. Ви чорнява, а дівчинка друга білява. Тільки я так замітив, що у вас вже одна, друга дівчинка, третя помінялися біляві, а чорненька тримається.
Не везе нам з білявками.
Я скажу вам чому, шановні. Тому що Мариночка наша, Марина Салганік, я не дарма сказав сьогодні її ім'я і прізвище, тому що в дуже в скорому майбутньому її чекає велике майбутнє сольної кар'єри. Скажу вам чесно, тому що вона співає дуже сильно гарно. От. І я би радив, не знаю, хто у вас продюсер, але я би радив вашому продюсеру, передайте, будь ласка, що вас чекає велике майбутнє, якщо ваш продюсер займеться з вами як сольною кар'єрою, з вашою сольною кар'єрою, не дуетною. Хоча дует це може бути як хобі, але вам треба бути Монсеррат Кабальє, я вам скажу, чесне слово.
Так.
Маєте бути серйозно. У вас є всі дані для цього. Маринка, ну я серйозно. Співає дуже гарно, чесне слово, це без жартів. І навіть у нас є навіть пісня. А давайте щось співаємо, але я не пам'ятаю слів.
Та ну.
Дерева. Давай кусочок.
Я не пам'ятаю слова.
Дерева, я не знаю. Ми розділимо на два злої кривди слова.
Зло і кривди слова
Слова
про любов даруймо знову і знов. Лихої долі слова ми розіб'єм на два. Слова про любов даруймо знову і знов.
А так, Come on everybody називається.
Да.
Поки ми з тобою співали, у нас згоріла цибуля.
Кидаємо. Ні, вона не згоріла, вона класна.
Отак. Тут трошки, да.
Вона така, як має бути. Кидаємо сюди
Так, все у нас нормально. Все у нас нормально.
рибу, яка...
Ага, що ж нічого не сховаю. Ну, таки ви зрозуміли, я був правий. Марина повинна співати сольно. В неї велике майбутнє, великому кораблю, велике плавання. Дивися, ще тільки почалося готуватися, а я вже чую, що слюни мішають говорити.
Так, ми додаємо сюди.
Ти чув, слюни мішають говорити. Коротше, класно. Кишки грають марша, в животі бурлить, вирує. Може, рано?
Ні, не рано.
Маруся, ну ти щось
Риба лосось готується дуже швидко.
Ага, швидко.
Да.
Так. І креветочки. А зелень не помішає чи помішає?
Ні, не треба нам зелень туди.
Не те, дай я заберу.
Забирай.
О, Маринка кидає великі тигрові креветки, вони схожі на королівські, а схожі трошки на тигрові. А це одне й те саме, ті кажуть, ті полосаті, а ті не полосаті. А зміст один і той самий. Смачно буде. По запаху відчуваю, по вигляду бачу, по енергетиці чую. І Марина щось шаманить. Що вона шаманить? Що ж ти, доця, ти?
А є ложечка?
Ложечка, звичайно. Для тебе є все.
Оце.
Не тільки ложечка, а і вилочка так само. Тобі чеснокодавка часом не треба?
Кого?
<laughs> Чеснокодавка. Випадково тобі не треба?
Ну що ж ви так глузуєте?
Маруся, скажіть, будь ласка, це що у нас?
Це коктейль з морепродуктів.
Ясно, розказуй. І тут є що? Слимачок, А що це? А, це не слимачок, це цей.
Слимачок. Це мідії, кальмар і, знову ж таки, креветка.
Мідія, оце я його так називаю. Кальмар це. А восьминіг. А ця, а каракатиця. А ця, що чорнило пускає, знаєш? Коли пливе.
Вітя, ми зараз і тебе туди додамо.
Я зрозумів.
Чого ти?
Ні, ні, ні. Ні, дякую.
<laughs> І маленькі.
Дякую, я вже себе зготував колись. А маленькі по-любому, так мають бути?
Да, чи то пусть буде.
А що чуть всі кидай?
Не потрібно, ми в салат додамо.
Марина.
Ну, на що ж ви?
А, ну добре, теж правильно. Все, все, я зрозумів, я тобі допоможу.
Так.
Трошечки візьму дощечку і трошечки помішаю. Я трошечки візьму дощечку і трошечки помішаю. Тому мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя.
Свина. Ми можемо посолити і поперчити. Дуже гарна пісня, але давай щось повеселіше.
І виш... Гей, Маруся, тара-да-да-тай, тай, та-да-да-да-тай, дай, тай, тай, дара та тай ра тай, дай, дай, хоп, хоп.
А на італіянській мові під пасту.
Ci sono giorni cui non erma penso a te, sto così in calzioni mentre scilagie. Забув приспів. А cosa sei, cosa sei. А це друга пісня зовсім, але немає значення.
Cosa sei? Ну да, але це таке.
Це інша пісня. Та починається так. A volte no, non sa perché mi trova che mi. Cosa sarà questa paura che ho di peccherti? Ти не смійся, це нормальні слова, сміється воно.
Це дуже круто. <laughs>
Це по-французьки, це нормально співається. Переживаєш. Так, Мариночка, і так, сіль є.
Так, почекайте ще.
Часнику ти вже надавила. Тихенько, поки я співав, я знаю.
Угу.
Слухай, може я щось на салат буду різати трошки? Перець, ти не дуже доця, ти тако дай покажу.
Зараз так. Я
А.
в курсі событий. Все.
Це я тобі допомагав стряхувати. Ти ж лівша. Я думаю, боже, дитино, як же ти тою ліву ріжеш? А вона лівша.
Елементарно.
Ватсон, <laughs> хотіла сказати. Маруся, давай, давай, а дві гарно те виходить. Та ми потім то зробимо, ти тут на дошці поки що.
Так раз. Ти, головне, не попадайся під ліву руку, тому що може бути дуже погано.
Та я поняв. Права, вона смертельна.
<laughs> Смертельна. А що в нас там робиться?
Там я подивлюся, ви ріжте, будь ласка, у вас там дуже гарно все виходить. Слухай, класно, тут все вже. О, маляточка, тут ховайся в жито називається.
Ховайся?
Опа! Тут називається ховайся в жито. Цибульки багато.
А там називається ховайся в пшеницю, я так бачу.
Там ховайся в пшеницю, тому що там...
Так, макарони, я думаю, що вже можна
Я зараз просто на ноль скину.
скинь уже на ноль.
Гарний дуже запах морепродукту, так як зараз піст, то ми повинні максимально поститися, їсти тільки креветки, червону рибу, чорну ікру, червону ікру, масло, <laughs> оливкове, звичайно. До речі, дуже класно полити хліб оливковим маслом і зверху на три пальці <laughs> накласти чорної ікри.
Жарт, звичайно. Нікого не хотів образити.
Ви так заговорились?
Я щось... Та це ви мене так нахвилювали.
Трошки.
А ви ще тоньше не можете соломити? Марина, як же ж ви так робите? Такі от рухи у вас.
Віктор Іванович, вам і то не так, і то не так.
Ну, ви якось трошки грубше беріть. Грубше.
А мені подобається.
Беріть грубше. Раз, раз, раз. Грубенько так. Грубше, грубше. Вважайте на пальці. О, Марино.
Так, це можна туди.
А чому? Це можна з'їсти?
Він взяв і з'їв. Ми беремо що?
Шляпу.
Болгарський перець.
Ну, правильно, мається на увазі. З болгарського перцю кусочок.
Ріжемо.
Може, я вам щось поможу, Марина?
Ну, я бачу, що ви тільки багато говорите.
Майбутнє, і я ще раз повторюся, що твоїм продюсерам треба задуматись над тим, як з тебе зробити Дженніфер Лопес.
Так. Дженніфер Лопес.
Оце я дав. Ну-ну.
Робертіно Лоретті, будь ласка, ми нарізали перець і огірок.
Да-да-да. Ну, Робі Вільямс, типа. Да. Угу. Дуже просто, <laughs> дивіться. Дійсно, це в нас дуже просто. Ми ж руки мили перед цим? Мили, звичайно. Значить, ми...
Ми мили їх 5 раз. Так що у нас тут?
Мало того, оскільки зараз я є господаром себе на кухні, господаром кулінарного дуету, то, звичайно, я максимально люблю щипати все руками, брати все руками, різати руками, чіпати руками тако локоточком.
Бомба. Клас.
Маринка, я провіряю, допомагаю вам мішати, дивіться. До речі, там вже все, по-моєму, готове, чи ні?
Ну, на маленькому вогнищі.
А ви вже солили, перчили, я думаю, дивіться мені тільки.
Так, так. Ви можете скуштувати.
Але ви не переперчіть, не пересоліть, будь ласка.
Я знаю. Ми беремо помідори чері, ось такі гарні.
Ух, ну.
Клас. А де вони? А.
Зараз, Марина. А де вони каже? А де вони, каже, доця?
<laughs> Ми їх миємо.
Бачите, такий маленький хробачок біленький. Називається креветка.
Хробачок, ну нащо так <laughs> говорити?
Хробачок такий маленький. Солі. Марина, ви пересолили, Марина.
Не надо.
Дуже сильно солене.
Да?
А просто у нас Маринка дуже любить солене. А чого тебе, до речі, на солене так потягнуло?
Да. Все.
Ясно?
Я закохалася.
Твій поїзд ушов.
<laughs> Да.
Маруся, скажи мені, будь ласка, нащо ти так солила, доця?
Да. Нормально, пойдет.
Нічого собі. Ви щось знаєте, Марина?
Беремо салат айсберг. От такими от.
Правильно, не різати, а рвати, правильно?
Так, так.
Молодець. А це за що я тебе люблю, що ти знаєш, як треба рвати руками, а не різати ножом.
Спасибо.
Мариночка, в общем, я зливаю макарони ці, так?
Так.
І що? Зливаю я їх.
Зливаєш. І знову.
І далі що?
І потім ми їх викладаємо в тарілку.
І далі. А може, давайте ви мені потримаєте, поможете? Ходіть сюди, доченька.
Ви ж не просите, якщо ви мене просили, я вам все потримала.
Лишіть, будь ласка, свою цю капусту <laughs> лишіть. І тримайте, будь ласка, поки що друшлак, я вам допоможу це зробити. Опа!
Ми кидаємо сюди
Логічно. Це я заберу.
креветочки.
Порядок має бути. Порядок!
Далі ми беремо малосолений лосось.
Так. Не лось, замітьте, не лось.
Не лось, а лосось.
Не.
Беремо так.
Малолососний лосось. Що тобі?
Це моє саме любиме.
Так, отак любиш тримати в руках кусок м'яса такий хороший, гарний, жирний.
Да, да.
Це вже Марина, Марина. Ага. То, в принципі, той, що ми спочатку різали, то він був сирий, його сирий їсти не можна.
Ми ріжемо. Не можна, не можна.
А це вже такий, що можна їсти?
Можна в карпаччо, чому можна?
Чекай, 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 а це вже можна сирий їсти?
Це малосольний лосось.
Малосольний лосось. Ні, чекай, чекай, чекай.
Мене трошки заїло.
Почекайте, ні, ви не розумієте. Вона, я ж вам казав, в неї вдома є лось. Тому маленький лось, <laughs> такий рогатий маленький лось. Малолососний лосось вона мала на увазі. Але тут виходить трошки так, малосольний лосось, звичайно, згідний.
Ви себе добре почуваєте, Віктор Федорович?
Я досить нормально. Трошки криша під'їжджає трошки, але нічого.
Подивіться, будь ласка, чи не горить наша паста? Тому що не буде що їсти.
Ні, Маринко, ви знаєте, все тут повністю в порядку. Все тут дуже гарно. Так. О, тут якісь маленькі кальмарчики плавають.
Та, там плаває все, що можна.
Що горить? А що згорить, то не зогниє, як кажуть мої друзі.
У нас такий класний салат.
Маринка, а його солим трошки перчимо, але трошки зовсім.
Так, ну почекай.
Зрозуміло.
Чого ти?
Що?
Ми можемо додати ще сюди.
А може їх порізати трошки?
Ні, не потрібно. Це так вкусно.
Тоді всі кидай.
Кидаємо всі.
Та всі кидай, що ти їх шкодуєш? Дивися, одна креветка вона її лишає. Сухого вино давай.
Сухе вино.
Сухого вина, 30 грам рівно.
30 грам. Буквально. Так.
Сухого вина. Ой, трошки ложечку тут дістану, у мене впала. 30 грам сухого вина.
Ну, можна ж.
Сміливіше, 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 не бійтеся.
Ні, не можна багато.
Ну що ж ви так, Марина, що ж ви боїтеся?
Нащо нам?
Лийте сухе вино, це ж класно.
Ні.
Це ж супер, Марина.
Багато не потрібно.
Так, макарони у нас готові. А вони сюди будуть кидатися, так, ця паста?
Ні.
Як ні? А, поняв.
Зараз ми скажемо, куди воно буде кидатися. Почекайте. Ми беремо тарілку.
І так, ви мені так і не сказали, що? Давайте я вам поможу, Марина, чекайте.
Давайте краще ви це зробите.
Добре, я поможу вони.
А я буду салат.
Марусенька, скажіть мені, будь ласка, що новенького у вас там? Що? Що, доченька, новенька?
Я вже казала, що ми записуємо дві пісні нових.
Так.
Маємо
Ну-ну.
знімати нове відео.
Так.
Плануємо.
Так, дивися, Маруся, макарони у нас всі наверху.
Ой, скільки ви багато макаронів.
Салат у нас є трошки. Що, забагато трошки? То може мені цей? Давайте я вам допомагати. Що?
Ми беремо, виключаємо.
Чекайте, Маринка. Так.
Так.
Виключаємо.
Тепер дайте мені ложечку.
Єс! Даю я вам ложечку.
Да.
Даю я вам ложечку.
А де наша кінза?
Кінза наша. Так, кінза наша, там є.
Там.
Щипати. Це буде щипати зверху? Правильно.
Да. Ми беремо ось так.
Може, це викидаємо туди?
Ні, не треба, не потрібно.
Ага, це давай тоді я допоможу.
Це...
Давай, Маруська, я знаю.
Та я зроблю.
Ну, чекай, ти так не зможеш. Доця, ти так гарно не зможеш. Я можу тобі допомогти.
Спокійно. <laughs> Спокійно.
Спокійно, хрящ без п'яни, ага.
<laughs> Да, эта тема хороша.
Що ти подумали ви собі таке? Я вже прочитав у вас. Час настав відпочивати, як я вже казав сьогодні. Отже, з Маринкою ми приготували смачну дуже їду. Виглядає дуже класно, переносимо її в так званий наш ресторан, на кухню, правильно?
Да.
Отже,
Головне не впасти.
я не можу говорити, мені, та мене просто слюнами, з людьми давлюся.
Я можу допомогти.
Ну, візьміть, будь ласка, якщо зможете.
Ну, будь ласка. О.
Ну, несіть, будь ласка.
Несемо.
Так, паста від Марини, правильно, правильно став.
<laughs>
І салат від Марини. <laughs> Христині передає великий привіт. І так далі.
Так, я передам обов'язково Христині привіт.
Доміно продовжує свою гру. Ми робимо зараз що? Ми з вами, любі мої друзі, беремо цю січкарню, <laughs> як я вже про це казав, січкарня номер 2. І будемо зараз робити. Що з тобою, Маруся? Правильно, буде фреш справжній.
Фреш.
Фреш називається справжній. Ти можеш починати різати.
Да, і можеш ще дістати там сир пармезан зверху, посипати нашу пасту.
Посипати, так? Хай буде так. Користуючись такою нагодою, звичайно, можна дістати і сир, і моркву.
Раз, два.
Марусечка, ти його ріж просто по половині, а пізніше...
Так. По четвертині.
Ні, ще раз по половині мається на увазі. Так, сиром. Посипаємо трошки сиром.
Одне досить буде яблуко?
Ні, ні, всі ріж.
Всі.
Ну ти ж будеш теж пити сік.
Так.
Це ж дуже корисно. Вже сік, я сподіваюся, тобі можна?
Сік можна.
Слава тобі Богу. Так.
<laughs> Можна їсти все, але потрошки.
Потрошки, правильно. Тому, для того, щоб зробити... А що ти думаєш? Я все-таки... А ну що, я буду такий пити. Ти не хочеш не пий, а я буду. Чекай, нічого тобі не буде. А представляєш, яблучко, і до того ще я дам болгарського перчику. Ну що погано? Слухай, як воно тихенько працює. Хороша штука, я тобі скажу.
Дуже.
І так.
Класно.
Це тобі, Марина.
Користуючись такою нагодою, я хочу тобі насамперед подякувати за те, що ти не поцуралася і прийшла до мене в гості, за те, що ти уважила наших телеглядачів і показала, як, може, як пахне пармезан, дає своє конкретне, показала, як потрібно готувати смачну пасту в піст. Бракує тільки на три пальці чорної ікри зверху, як я вже казав, і тут на три пальці червоної корочки так само зверху, щоб прикрити те смачне, що ти сьогодні приготувала. Мені ж залишається тільки
Залишається.
Мені ж залишається тільки подякувати всім нашим телеглядачам, подякувати тобі, звичайно, Маруся, передати Христині великі вітання, привіт. І сказати, що у наступній програмі я чекаю її у гості. Христина зі Львова. Чекаю тебе. Побажати всім міцного здоров'я, добра, щастя, успіхів у роботі, у навчанні. І хай Божа ласка завжди буде поруч з вами. Віра, надія та любов. Не забувайте, що це і є Господь Бог. Смачного. Маруся, кажи два слова.
Да, я всім теж бажаю великого кохання і їжте, закохуйтесь, і завжди, щоб у вас був добрий настрій.
Будьте здорові, будь здорова, Марусечка.
Будьте здорові!
А, п'ємо, дай Боже.
Бомба, клас, да?